Вітаю вас, любі дітки! І сьогодні я пропоную вам послухати оповідання «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Написав це оповідання Василь Олександрович Сухомлинський. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо ще довго сонечка чекати. Жаль стало місяцеві зайчика, він і каже: Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої стирти соломи. Пострибав зайчик, зарився у стирту, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле, тепле. Ось і закінчилось оповідання про зайчика. Дітки, ви уважно слухали, і зараз я вам задам декілька запитань за змістом оповідання. У яку пору року відбулася ця подія? Правильно, взимку. А де застала ніч зайчика? Так, на узліссі. Дітки, а до кого зайчик звернувся по допомогу? До місяця. А які слова він промовив до місяця? Так, щоб місяць його погрів. Чи міг місяць зігріти його? Ні. А які слова подяки сказав зайчик місяцеві? Зайчик сказав, що його промені теплі-теплі. На сьогодні все. Дякую за увагу!